Друзі, вітаю кожного з вас. Бог любить тебе, Бог поруч, Бог в твоїх обставинах. Він добрий, Він розкривається як батько, Отче. І Він хоче, щоб ти і я, ми щодня переживали і проживали Боже кохання, Божу любов. Тому хай Господь поблагословить кожного із вас. Амінь. Читаю з книги Іова, з 5 розділу, пару віршів. І хочу разом з вами просто підбадьоритись. І вірю, що Дух Святий буде збудовувати нас і розширювати наше мислення в тому, що Бог хоче робити, і Він буде робити в нашому житті. Тут написано: «Я шукаю Бога». Дуже важливо, щоб ти, я, ми зверталися, ми молилися, ми благали, ми мали стосунки, ми шукали Бога. Багато людей сьогодні шукають всього, тільки не Бога. Апостол говорить до Тимофія: всі шукають свого, а не Божого, не Бога, не те, що зв'язано з Його царством, свого. І поки ми в плоті, плоть завжди хоче шукати свого, де легше, де простіше, де зручніше, де не напружуватись, де вигідніше. Але тут ми бачимо в книзі Іова людина, яка розмовляє з Іовом, Єліфаз, він говорить думку дуже важливу: я шукаю Бога, я шукаю Бога, я шукаю Бога. Ми повинні з вами шукати Бога. Амінь. Для чого? Щоби на його розсуд я передав би справу мою. Дуже часто, ми, знаєте, як замість того, щоб шукати Бога і на його розсуд віддати свою справу, на його розсуд, ми маємо свій розсуд. І ми можемо помилятися в своєму розсуді. Інколи люди приходять, один приходить і звинувачує іншого, ти послухав одну сторону, і ти думаєш, там все правильно. Але Біблія не так вчить. Біблія говорить, що вислухай другу сторону і тоді зроби певні висновки. А коли приходить друга сторона, і ти послухав і першу, і другу сторону, то ти зрозумів, що трошки не так, як та людина перша розповідала, зовсім не так.
Там інший контекст, там інша ситуація, там інша атмосфера. І ти тоді по-іншому от просто можеш мати розсуд тієї чи іншої ситуації. У тебе можуть бути сьогодні якісь образи з кимось, якісь там, конфлікти з кимось. От віддай на розсуд свою справу Богові. Інколи ми можемо не розуміти, чому так людина вчинила це, або так. Але ми до кінця всього не бачимо і не розуміємо. Ми можемо помилятись, тому ми бачимо тут дуже такий класний, важливий урок. Віддай це на розсуд Богові, бо Він творець великих справ, безмежних, незбагненних див, яких не осягнути нам. Дивіться, ми шукаємо Бога, ми віддаємо Йому на розсуд, і Він починає творити в наших обставинах, в нашому житті великі діла. Він як творець, як володар, він починає робити великі справи, чинити велике і недослідиме. Він починає робити щось славне, надзвичайне. І саме, що мені подобається, якому немає числа, яке не можна осягнути. Дива без міри, безліч див, безліч благословінь, безліч любові Божої, безліч підтримки Божої, дивні. Починає робити діла, справи без міри, немає міри. Немає, ти не можеш це порахувати, безліч, без міри, немає числа. І це Бог буде робити в твоєму житті. Тому, друзі, шукаємо Бога, не поспішаємо з своїми висновками, відкриваємось для Духа Святого і будемо бачити, як володар і Творець чудес, Господь неосяжний, Він буде робити свої справи. Амінь.